Вечір неділі у Палаці молоді й студентів аншлаг. На сцені запалює гурт «Без обмежень». Емоції і драйв музикантів передаються і глядачам. Серед них і ті, для кого концерт без перебільшення особливий. Воїни, які витримали ворожий полон, нині вдома, з рідними.
Звернулася до директора групи, дізнавшися, що вони планують тур, у, в тому числі у Кривому Розі, і попросила про е, те, щоб вони звернули свою увагу саме на моїх маріупольських хлопців. Е, Нам люб'язно надали п'ятнадцять запрошень для хлопчиків, і от вони з родинами сьогодні тут. Для, ну, насправді дуже важко їх, знаєте, інтегрувати в мирне життя. Я щиро вдячна гурту «Без обмежень» для, за те, що він допомагає у цьому.
Почути улюблені пісні не на стрімінговому майданчику, а наживо мріяли Євген та Дар'я. Мрія збулася, як і інше палке бажання – повернутися додому.
Рік і два місяці був в полоні. Емоцій багато було, особливо коли зустрівся з дружиною. Ну, не вірилось спочатку.
Я ще, мабуть, тижня два приходила до в себе, що ось все, він може зателефонувати, він може побажати доброго ранку, я можу його побачити навіть по тому відеочату. Тобто, ну, він поряд. Дуже багато пісень пов'язані з війною, з очікуванням і давали віру в те, що ось-ось все-таки можна дочекатися і дочекаєшся. Це дійсно віра, і я дуже хотіла потрапити на концерт. Тоді був концерт, на жаль, ми не змогли потрапити, була з чоловіком поряд. А зараз є такий шанс потрапити, то ми не мали його втратити, і тому ми будемо сьогодні тут.
Надолужити все, що не встигли через війну та розлуку, намагаються і Данило та Дар'я.
Любим цей гурт, е, я не знаю, як це зараз сформулювати.
Прийшли з позитивними емоціями, да, дуже чекали на цей концерт.
Ну да.
У нас там є цілий список гуртів, на які ми хочемо сходити, і от «Без обмежень» один із них.
Листопад, дим, вільні люди. Недільний вечір для криворізьких меломанів минув у супроводі улюблених хітів гурту «Без обмежень». Більшу частину коштів від продажу квитків колектив спрямує на допомогу військовим.
Чекаємо на повернення останніх, останньої партії наших хлопців, тридцять одинадцять Національна гвардія Кривий Ріг. Всім бажаємо здоров'я, слава Україні!
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.